Так, дівчатка, перед великодніми святами до нас заїжджає тачка іменно для вас на автоматі, маленька, комфортна для міста, з невеликим розходом. Зустрічайте, будь ласка, це ось такий MINI Cooper в класному кольорі. До речі, по низу ринку автомобіль взагалі. Таких цін в Україні ще немає, але вона у нас є. Що тут? 1,6 автоматик, класна машина в збереженому стані. Приганялася з Америки, да, є незначні пошкодження по візуалу, ну, типу ЛКП і тому подібне. По техніці автомобіль обслужений, єдине, що по ньому потрібно зробити, це зробити ТО. Все інше в ідеальному стані. По автомобілю, ну, це космольот. Космольот на шкіряних сидіннях, з електрорегулюванням дзеркал, мультикермо. От это віса. Я ще був маленьким, я ще пам'ятаю, приходив з бабою в магазин, і вона мені купляла конфети на таких вісах, тобто важили на вісах. Це у нас дзеркала піднімаються, закриваються, автоматик саме звичайний, клімат-контроль. Що по тачці? По тачці нічого розказати не можу, тому що, ну, на панорамі класний, класний апарат за свої кошти. Всі ви знаєте, де ми знаходимось, приїхали, потестили, забрали.